А, Добрий день, компанія «Автопроставка». Ставили проставки на такий автомобіль, як е, G M C Safari. А, Ставили задні проставки на пружину зверху, машина піднялася, ніяких додаткових речей не потрібно для цього, треба тільки купити проставки і встановити їх. Е, Пишіть, дзвоніть, і ми вам теж допоможемо з такою річчю, як проставки на такий автомобіль, як G M C. Дякую.